Під час вторгнення на Джакку близько семи тисяч імперських солдатів були у складі оборонців планети, що мала назву "Перша хвиля". Ніхто з них не вижив.
Зупинилась.
Нервуєш?
Ні. А ти?
Ні. Чому ти тут?
Побився об заклад з друзями. А ти?
Броня. Хм. Мені подобається броня. А ти?
Що?
Чому ти тут?
Друг загинув на зірці смерті. Брат насправді. Він був молодший, розумієте? Постійно мене наслідував. Хотів, щоб я ним пишався. Не знаю. Тож, коли я надягнув броню, він теж подався у військо. Теж до штурмовиків. Його призначили на другу зірку смерті. Він був у захваті. Пройшов усі тренування. Був готовий служити. І вже за кілька днів я стояв і дивився, як мій брат сідає в шаттл, марширує з солдатами, з кам'яними пиками. Але перед посадкою він обернувся, і на мить я побачив його лице. Він посміхався. Востаннє.
Ось І воно.
За твого брата. За імперію.